Ранкова школа.
Вітаю вас, шановні слухачі Радіо Радехів. Сьогодні з вами у студії я, Остап Христюк. І сьогодні у нас в гостях музикант і спідкубер Богдан Христин. Богдане, раді вітати тебе у нашій студії.
Вітаю тебе, Остапе, і шановні слухачі Радіо Радехів.
Хочу поцікавитися, що таке спідкубінг.
Спідкубінг – це діяльність, заняття людей, що спрямовані на якомога швидше збирання кубика Рубика. Швидкубінг відрізняється від звичайного складання кубика Рубика тим, що в швидкубінгу головною метою є мінімальне витрачання часу на збирання кубика.
Як ти навчився його збирати? Чи було це складно?
Вперше я склав свій перший куб за 3 години по відео з інтернету. І тут я зрозумів, що хочу цим займатися.
Яким методом ти складаєш?
Зараз я вчу метод Джесіки Фридрих з 4 етапів, а саме REST, F2L або перші два шари, OLL та PLL.
Який у тебе рекорд?
На даний час мій рекорд складає 25 секунд 76 мілісекунд.
Як довго ти йшов до свого рекорду 25 секунд?
До війни я займався спідкубінгом 6 місяців, а після початку повномасштабного вторгнення я тимчасово припинив цим займатися. І на той час мій рекорд був близько 60 секунд. У березні 2025 року я знайшов свій старий кубик Рубика і згадав, що колись вмів його складати. І я знову відкрив відео і склав його не за 3 години, як вперше, а за 10 хвилин. І після цього я почав вивчати швидкісний метод.
Як проходять твої тренування? Чи маєш систему або графік?
Я тренуюсь стабільно 1 годину на день. Чіткого графіку у мене немає.
Які твої цілі в спідкубінгу? Який час хочеш досягти?
Ну, взагалі, ціль всіх спідкуберів – побити світовий рекорд або хоча б рекорд своєї країни. На даний момент світовий рекорд становить 3 секунди 9 мілісекунд. За найближчі 3 місяці я хочу покращити свій результат до 15 секунд.
Який кубік тобі найбільше сподобався?
Найбільше мені подобається мій кубик 3х3.
Які ще головоломки ти складаєш?
Кубики 2х2, 4х4, 5х5, 6х6, 7х7, пірамідка, мегамінкс, а також сквайр.
Яка з них для тебе найцікавіша і чому?
Найбільше мене, скоріш за все, зацікавив мегамінкс, бо це головоломка, яка має аж 12 сторін, і складати її набагато складніше, ніж звичайний кубик 3х3.
Яка була найскладніша головоломка, яку ти зібрав?
Кубик 7х7. Складніші куби по типу 8х8 або 9х9 я не складаю, бо мене цікавлять тільки ті головоломки, які входять до списку офіційних змагань організації ВЦА – Всесвітня спільнота спідкуберів.
Чи пробував ти складати головоломки на швидкість, крім 3 на 3?
Так, але зараз я зосереджений на покращенні часу саме на цій головоломці.
А зараз я хочу анонсувати початок створення своєї спільноти спідкуберів.
Чому ти хочеш створити свою спільноту спідкуберів?
Я хочу, щоб більше людей дізнались про цей цікавий вид спорту.
Як ти плануєш залучати нових людей?
Через соцмережі, такі як TikTok, YouTube, Instagram, на які будуть посилання на сайті ТРК Радехів.
Які активності хотів би влаштувати в цій спільноті?
В першу чергу я б організовував змагання та частково вчив новачків і давав поради.
Чи плануєш створювати контент?
Так, найближчим часом планую завантажувати перші відео, і це, скоріш за все, будуть або уроки по складанню кубика Рубика, або приклади моїх збірок і цікаві факти про світ спідкубінгу.
Я хочу тебе запитати, які у тебе плани на майбутнє? Де ти бачиш себе через рік у спідкубінгу?
Я думаю, що через рік я вже буду головою спільноти, і ми будемо проводити зустрічі і робити змагання.
Чи хотів би взяти участь у змаганнях?
Звичайно, як тільки у соцмережах анонсують будь-які змагання на території України, я туди поїду.
Яку пораду ти б дав новачкам, які тільки починають складати?
Ну зараз я ще сам не дуже крутий спідкубер, але можу дати кілька порад. А саме, не вчіть багато за один день. У методі, який ми попередньо згадували, аж 120 формул. І за місяць вивчити їх всі буде дуже складним завданням. За день краще вчити одну-дві формули і постійно їх повторювати, щоб запам'ятати. Дякую всім за увагу. Радий був тебе бачити, Остапе. До нових зустрічей!
Дякую тобі за цікаву розмову. До зустрічі, Богдане, і слухачі Радіо Радехів.
Ранкова школа.
Сонечко на дворі знову сяє, промені дарує золоті, наче квіти діти підростають і летять, мов птахи у світи.